Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися селище міського типу Михайлівка. Що заважає деокупувати Михайлівку і як буде деокупована Михайлівка? Відійде ворог. Так, чекають наказу. Вже там, чи вони награбоване рахують, там, де Михайлівка, звезли награбоване, підрахунки якісь, і буде масово тікати з Михайлівки. І в Михайлівці люди сильно налякані, відбувається або це мародерство, крадіжки і погроми такі дуже сильні, людям завдають шкоди, ворог агресивно себе поводить. Так, буде відходити ворог. Ні. Те, що люди налякані, що, можливо, буде обстріли Михайлівки, ні. Тут я не бачу, щоб були обстріли Михайлівки. Тут просто погроми, погроми, всі, як все, що мають люди. Це все вигребло, повигрибали. А, і ще в Михайлівці військові росіяни перевдягаються в цивільне. Вони рухаються, тікають. Так, вони тікають, бо є велика вирогідність того, що там, де дороги, вони тікають не по дорогах, вони рухаються не по дорозі. Як то Кущами, полями. Вони знають, що там, де дороги, і як їх там розстрілюють. В них немає виходу, навіть втікти вони не можуть, їх розстрілюють з неба. Так, немає виходу ворогу. Ще є небезпека така, що із собою, можливо, в рашистів є полонені, і вони ними прикриваються. Або ці цивільні люди, які ну, під впливом росіян вирішили з ними їхати. Може таке бути прикриття. Все одно всі загинуть. Оці всі росіяни, що в Михайлівці чинили з людьми, грабували людей, знущалися з людей, заперечую, заперечую. Жорстоко поводилися, вбивали людей, все собі назад отримують, вони не зможуть втікти, їхні дороги закриті. Заперечую. Так, Михайлівка. Треба захистити від росіян, щоб вони не змогли жорстоко поводитися. Вийшли з Михайлівки. Так. Угу. Багато сліз. Так. Жорстокі. Так, в Михайлівці буде деокупація, і вам виплати прийдуть на вашу селище міського типу. Підготовлена сума ну, заборгованостей і виплати, будь ласка. І ваші мрії здійсняться. Також буде дорога. Така якась у вас для військових дуже корисна, і ви будете саме дивитися, як рухаються військові. Багато військових, техніки військової, української. Тільки пережить оце, як будуть виходити росіяни, ховатися. Вони дуже жорстоко поводяться із людьми.
Перекриваю. Та буде перемога над росіянами. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть захистити селище міського типу Михайлівку від негативного впливу, від агресивних дій, від грабувань, від вбивств, від гвалтувань, знущання російськими військовими. Більше вони не можуть нічого зробити із людьми у Михайлівці. Тікають, лякаються, полишають ці ідеї, агресивно поводитись у Михайлівці не можуть, тікають. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, захистіть цивільне населення Михайлівки від рашистів. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити всі шляхи, дороги для селища міського типу Михайлівка, для деокупації військовими України. Немає більше перешкод. Буде так, буде так, буде так. Та будуть врятовані всі люди, всі, хто в полоні, хто в Михайлівці. Відвертаю росіян від людей, від людей, що в Михайлівці живуть. Буде так. Да буде все сказане, здійснено. Так, таких бойових дій я не бачу, але я так розумію, що треба десь ховатися, поки росіяни підуть, щоб не попадатися під їх агресію таку. Дякую за увагу.